Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні 26 листопада і дивимося ми з вами на Росію в грудні. Та зробила я вже розклад по Україні, вже, мабуть, я його завантажила, ви його вже подивилися. Якщо ні, то, будь ласка, обов'язково подивіться. Розклад дійсно доволі цікавий і грудень місяць, ви знаєте, важливий для кожного українця. В кінці розкладу є те, на що застереження, да, для українців, на що потрібно звернути увагу в плані застереження і порада. От, якось такий сьогодні формат. Так, давайте подивимося, що стосується Ерефії на грудень місяць, чого чекати. А давайте і для них, так, дивлюся я на цю колоду, давайте і для них, <clears throat> для Росії витягнемо Таро Ошо. Яка енергія? Енергія місяця, енергія грудня для Росії. Дістанемо і подивимося. Енергія грудня для Росії 23-го року. Яка енергія грудня для Росії 23-го року? О, паж мечів. Ну, панство. Паж мечів – це про страх. Ну, бачите, да, по картинці. Багато інформації. Це про інформацію, яка може нашкодити. Тим паче, ви знаєте, тут ще і про загрозу з повітря. Це карта не те, щоб активних бойових дій, ні. Це карта, коли перед бойовими діями. Тобто це провокації, це, можливо, якісь заворушки, це незадоволення, це коли тобі страшно, коли ти не знаєш, куди тобі бігти. Це коли розхитується ситуація всередині, і тобі від цієї ситуації якось, знаєте, ну, конкретно лячно, бо ти не розумієш, що відбувається, і ти не керуєш процесом. От карта про це. Ну і про повітряний в тому числі. Да? Тобто, ну, дивимося, що страшно, куди прилетить, на чию голову і що потім з цим буде відбуватися, да? Куди бігти, куди тікати, куди бігти. Карта хаосу від неконтрольованості. Росія в грудні, грудень для Росії, місяць хаосу, коли неможливо буде контролювати жодні процеси, да? Можливі прильоти. Страшно буде. Друзі, я перепрошую. Нас з вами перервали. Давайте дивитися. Давайте дивитися.
Знаєте, що взяла таро вампірів, а хочу, мабуть, іншу. Давайте спробуємо небо і земля, а там далі, якщо захочеться такої, візьмемо ще і вампірів. Інколи так буває. Змінюються настрої. Давайте подивимося. На Росії в грудні. Грудень для Росії. Що принесе грудень 23-го року для Росії? Що принесе? Королева мечів. Війна. Чи це якесь ще одне оголошення війни? Чи це війна в відкриту? Чи це, знаєте, як те, що було всередині і ще й дно колоди, ой Боже, ще й дно колоди, <clears throat> король мечів і карта диявола. Грудень для Росії місяць агресії, місяць війни всередині країни. Те, що от ті які заворушки, які були десь, можливо, в світі, да? Пам'ятаєте, розклад був, до речі, з приводу війна за віру, от та, як вчора, здається, був цей розклад в Ірландії, да, те, що там почалося, <clears throat> знову ж таки про мусульман. І що це все дістанеться і до Ерефії в тому числі, і Росії приготуватися. Карти про це вчора нам сказали. Отут, знаєте, такий стан, коли те, що здавалося, тебе не торкнеться, те, що оці заворушки і ці протести, які, здавалося б, хаотичні, да, по п'ятірці жезлів, ну тому що кожен сам для себе реагує на обставини, це все переходить в режим королеви мечів, спланованих протестів, спланованих дій, спланованого протистояння, і взагалі королева мечів – це карта війни. Тобто сказати, що до них насувається війна, да. От якісь заворушення можуть перерости в збройну агресію всередині країни. Всередині країни.
Ну, отак. Бачите, як і паж мечів також нам, да, про це спочатку сказав. Давайте ще грудень місяць для Росії. <clears throat> Росія в грудні 23-го року. Дуже важко, знаєте, як бажання контролювати всі процеси в плані виробництва в своїй країні. Ситуація набуває таких обертів, да, або життя в країні, можливо, виробництво набуває таких обертів, коли потрібно більше і більше всього збирати. Бажання ростуть, досягати своєї мети стає все, ну, важче, та, це, знаєте, бажання контролювати всі гроші в країні, всі процеси в країні, бажання контролювати всі виробництва в Росії. Та? Поповнювати свої бажання, перекривати свої бажання. По десятці жезлів, мабуть, з ресурсами там зовсім будуть проблеми. Щось у них все важче і важче. Виживають, знаєте, як намагатися вижити за рахунок внутрішнього виробництва, контролю внутрішнього виробництва. Да? Під себе загрести по сонцю, по вісімці пентаклів, під себе загрести внутрішнє виробництво. Грудень 23-го року в Росії. Колесниця. Слухайте, ну дай Боже, тут хтось може взяти керування в свої руки. Чому говорю дай Боже? Тому що це може призвести, знаєте, це те, що дуже давно тягнеться. Тобто може з'явитися людина, яка може взяти на себе певні, ну, бразди правління. Да? Тобто взяти на себе відповідальність, запустити певні процеси. Це може вплинути і на саму країну, трошки, знаєте, як її заспокоїти, зробити певний вибір, обрати свій ну, шлях розвитку. Може з'явитися людина, яка стане на чолі відкрито, ну, по колесниці, да, заявити про себе. Може з'явитися певний лідер. Угу.
Ну да. Дивіться, карта Ієрофанту. Якась інформація може бути з цього приводу. Але Ієрофант і карта диявола – це про секти, це про ІПСО, це про методички, от все те, що йде на Росії, те, чим вони живуть і користуються. Це бажання внушити певну інформацію людям всередині країни. Знаєте, можливо, захочеться придушити якісь рухи та певною інформацією всередині країни, тому що тут дно колоди також імператор і вісімка мечів, бажання щось стримати. Да, дії можуть бути направлені на стримання, на залякування, на обмеження, тобто от якось так. Добре, давайте спитаємо, що там на фронті. Що на фронті? Ну, але перша карта була карта війни всередині країни. Що на фронті у росіянців в контексті війни з Україною? В грудні що їх чекає на фронті? В контексті війни з Україною карта диявола. Важко, дуже важко. Що їх чекає? Чекає їх якийсь неочікуваний сюрприз. Зміна планів, зміна напрямку. Слухайте, таке відчуття, що через... Ну, тут, знаєте, як карти можуть бути? Дивіться, три старших аркани. Це карти взагалі про те, що грядуть якісь зміни, щось, те, на що вони вже не зможуть впливати. Їм доведеться тільки змиритися. Грудень місяць для фронту, для Росії іде під дияволом і під смертю. Тобто це ті зміни, на які ти не можеш вплинути. Це про багато втрат, це про програш. Тут, можливо, знаєте, як про зміну цілей, да? Тобто зміна віри. Те, на що ми були направлені до цього, чекає трансформацію. Тобто у них зміниться напрямок. Їм доведеться захищати десь чиїсь інші інтереси. Знову карти про це. Тобто вони будуть обмежені. Бачите як?
Зміняться напрямки. Ще може бути ще чиясь смерть. І по ієрофанту, по смерті, по дияволу, і ще чиясь смерть. Якоїсь людини, яка приймає рішення. Тут не обов'язково про посадовця якогось, да, або просто про людину, яка має певний вплив і приймає рішення. Давайте ще спитаємо. Фронт. Взагалі цікаво. Будуть якісь дуже сильні зміни, причому для них в негативну сторону, ну, для росіянців. Щось таке незворотнє для Росії. Грудень на фронті. Чого чекати? От цікаво. Слухайте, ну від України чекати їм вежу. Я вам хочу сказати, що ситуація буде загострюватися і десь по якимось напрямкам їм доведеться відступати, десь по напрямкам вони будуть дуже сильно розбиті. Тобто, ну дивіться, карти доволі агресивні для них. Тут можуть бути і якісь, до речі, загроза і для мирного населення. Да? Тобто може стояти загроза і для цивільного населення на Ерефії. От як розклад був по Україні про те, що ми будемо активізовуватися та в певних напрямках, то у них розклад про те, що їм доведеться захищатися, і це все не призведе до гарного результату. По вежі вони будуть розбиті. Їм стоїть загроза, це їм чекати смерті, це їм чекати диявола, да, від України. Причому тут і йде, до речі, можливо, ще буде загроза для цілісності їх території. Карта може і про це сказати, що може відкритися ще якийсь другий фронт. Да? Імператриця і вежа – це не тільки про імператриця, не тільки про Україну. Да? Карта взагалі говорить про державу. Ми питаємо про Росію, тому і про Росію в тому числі. Тобто загроза цілісності Росії в грудні також може стояти. Да? Хтось захоче від'єднатися, хтось може повстати, хтось може сказати по вежі, хочу інше правління, давайте нам іншу владу. Да? Тобто карти і про це, чому ні? Загроза цілісності Росії як держави.
Давайте ще пару карт. Чого чекати, що чекає росіянців на фронті з Україною, да, в контексті війни з Україною. Чого чекати росіянцям? Верховна Жриця. Ну, слухайте, десь у них все ж таки є ще якісь люди, на яких вони покладають свої надії. Тут дуже сильне бажання перемовин. Дуже будуть давити, шукати якісь лазейки, шукати якісь прихильників для себе, да, той, хто може їм допомогти. Це як якусь третю сторону. Домовлятися з кимось таємно, да, для того, щоб отримати певні перемовини, ну, з Україною. Так що, панство, ось так. Ну, карти, дай Боже. Дай Боже. Так, давайте, що ми там ще з вами запитаємо? Давайте спитаємо, що в кремлівській владі, да, а розклад на режим зробимо ще окремо. Що відбувається, що буде відбуватися в грудні в кремлівській владі, в Кремлі, що буде відбуватися в грудні в Кремлі, грудень 23-го року, що буде відбуватися на Росії. Ох. Тут зміна якихось посадовців буде, обмеження правління якоїсь людини, причому, знаєте, як насильно буде загострюватися ситуація навколо певного ієрофанту. Бачите, як карти другий раз про це говорять. Тобто людину можуть або обмежити в плані прийняття рішення, да, або взагалі його прибрати від прийняття рішення. На них дуже сильно теж давка йде. Ну, на Кремль. Кремлівська влада, що там у вас в грудні 23-го року? Зміна йде. Зміна короля Пентаклів.
Знаєте, щось добігає свого кінця. Коли ти рухаєшся в напрямку, тобі важко досягти певного результату, і ти розумієш, що наближаються великі зміни, причому ці зміни, вони стосовно людей, які там приймають рішення, і вони від тебе на зараз зовсім не залежать. Да? Тобто тут, знаєте, як доводиться приймати, підлаштовуватися під зміни. Їм доведеться підлаштовуватися під зміни. Колесо фортуни, король пентаклів. Невже зміниться керуючий? Когось вони там готові прибрати на Росії. А давайте я зараз ще одну колоду візьму. Давайте запитаємо ще раз. Кремлівська влада в грудні. Чого чекати? Загострення. Ну, будь ласка, от знову ж таки, знову колесо фортуни, знову загострення. Рицарь мечів і знову вежа. Тобто чекати, дай Боже, щоб зміни керівництва. Ну, дійсно все до цього йде. Причому, я вам хочу сказати, всі ці три карти, вони дуже неочікувані. Знаєте, про що ще можуть говорити вони? І про зміну керівництва, і про якісь події, які від тебе не залежать. По колесу фортуни і по вежі це коли тобі доведеться боротися з наслідками, певними наслідками, да, які, це може бути і природні явища, це може бути загроза і від природи в тому числі. Але, ну, хочеться мені, знаєте, протрактувати це рицарь мечів як карта війна, ну, карта війни, та, яка направлена на режим, той, який був, який направлений на рицар, направлений на зміну режиму, на повалення режиму, на, ну, тут, дай Боже, дай Боже. Давайте заключні, давайте карти витягнемо висновок.
Не хочу я брати їм ніякі застереження, ніякі поради. Давайте висновок, да, чим грудень місяць обернеться для росіянців. Хоча, знову ж таки, панство, даємо похибку по строкам. Розуміємо, що події можуть розгортатися вже почати, да, з кінця листопада, не обов'язково з 1 грудня, і затягнутися ще й на січень місяць, тому що, ну, таро не показує строки, не бачить, інакше їх всіх сприймає, тому так. Так, давайте висновок, да? Грудень для Ерефії. Висновок. Подитож. Що буде грудень для Ерефії? Яким буде грудень для Ерефії? Мені здається, чи карти одні ті самі. Намагання контролювати всі гроші під собою, да, підсилення якогось виробництва, дійсно, і багато грошей будуть вкладати вони в певне виробництво, якісь плани у них є. І бажання контролювати всі процеси в країні. Тобто по пентаклям робимо пентаклів, нам потрібно багато. Тобто якісь плани у них є. Вони, знаєте, як... Давайте спитаємо, для чого? Всі ці пентаклі вам для чого? Для чого ви це все? Є бажання продовжувати війну. Дійсно, є плани продовжувати, знаєте, як бажання довгої війни, щоб надовго хватило, щоб на всі наші плани довго вистачило. От грудень місяць у них так. Кліпають. Грудень чим закінчиться для Ерефії? Все рівно зміна. Все рівно зміна короля жезлів. Дай Боже. Дай Боже. А для людей, я питаю, і виходить карта місяця. От як жили в потьомках під маніпуляцією, маніпульовані інформацією, в страху, в переляку, це і про ІПСО в тому числі. От грудень місяць так і буде продовжуватися для росіянців. В цьому плані нічого не змінюється. Тримати людей в невідомості, керувати людьми за допомогою певних страхів, да, тобто так, щоб людина боялася не те, що там сказати щось, а ну, щоб сліпо вірила в те, що тобі говорять. Тобто, ну, що вам сказати? А ще і якісь можуть бути дуже великі втрати в плані ресурсу для людей. А взагалі, знаєте, оці карти, якщо коли я дивлюсь там, наприклад, по загрозах для України, то ці карти можуть говорити про втрату добробуту для населення. Це і про відсутність води, і про відсутність тепла, і про відсутність ну, електроенергії, в тому числі. Тим паче і про місяць. Місяць це і також про це карта говорить. Да? Тобто, ну, люди будуть в темряві, на помацки. От грудень місяць їх чекає життя в темряві. І, як завжди, дуже багато обману від правосуддя. Так що ось так, панство. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші підписки, дякую за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.